У Кременчуці продовжують відновлювати мережі зовнішнього освітлення. Нещодавно роботи проводилися на Молодіжному, зокрема вздовж проспекту Лесі Українки. Фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» встановлюють сучасні лед світильники, які споживають менше електроенергії та дають потужне яскраве світло.
Ми використовуємо старі стовпи, дещо додали нових для того, щоб відновити цілісне освітлення вулиці. Люди вдячні, але дуже багато є додаткових прохань. Сьогодні намагаємося їх також обрахувати і забезпечити освітлення внутрішньоквартальних проходів і проїздів, що дуже важливо в осінньо-зимовий період.
Нові ліхтарі освітлюють не лише дороги, але й тротуари та пішохідні доріжки, якими щодня користуються сотні містян, дорослі й діти. Завдяки цьому пересування ввечері та вночі стає значно комфортнішим, а темні куточки дворів і вулиць перестають бути небезпечними.
Близько двадцяти нових світлоточок запустили на цій вулиці. Я дуже рад тому, що місто не забуває про нас, не забуває про комфорт громадян. І ми зробимо все, щоб життя наших мешканців було більш комфортним і більш безпечним.
Мешканці Молодіжного вже відчули різницю. Кажуть, тепер у вечірній час ходити стало спокійнішим, адже ліхтарі добре освітлюють шлях.
Чесно, я приїжджаю дуже пізно. Ну, як пізно, не дуже, ну дев'ять годин. Оце освітлення дуже добре. Дякую.
Зараз головний пріоритет – підтримка армії та наближення перемоги. Але водночас важливо, щоб у тилу люди відчували себе в безпеці, захищеними. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.